Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався і розпочався. Бессонов успішно прокидає повз Дзюбу. Денис Бессонов в центрі. Лівіше Мацицький, Сірко в один дотик. Що зараз харків'яни розіграли біля чужих воріт. Ну, удар низом від Шестерньова Філонов. Так, друзі, повертаємося до поля. Тайм номер два розпочався. Шурбицький, тринадцятий номер. Харків'ян пасує на Кирпенка, той до центру, Хлобистін. Карої зони. Сірко. Хлобистін. Мацицький. Хлобистін. Удар зліва. І Мацицький його виконує, Віталій цей кутовий. Закидання протилежну бровку, двадцять восьма хвилина. Антон Хлобистін розібрався, пробив! два нуль. Сірко.
Хлобистін прибирає кіпер і робить справу. Ну, як не вдалося зробити Хлобистіну Мацинський, друзі. Але Хлобистін не дивиться на партнера, це точно. Перехоплена ця передача Цюпа. Цюпа. Цюпа Хлобистін назад відпрацьовує. Перехоплюється удвох харків'яни. Безсонов, ближче Сірко, третій суперник. Налітає на Цюпа, м'яча забрано. Сірко проскочив суперника, віддав пас Мацинський. Безсонов. Безсонов проходить моторного Денис. Бере на себе також Бондар, зміщується до центру. І центром Сірко в один дотик. Не переграв голкіпер, але є добивання. Є добивання від Євгена Сірка. чотири нуль, тридцять шоста хвилина. Артем Ясиненко помиляється при спробі скинути. Козир. Дивіться, ця атака з ударом. Простріл! Вітаю, друзі, автогол. Така от прикрість на сам кінець для Дмитра Філонова, але, як бачимо, один. Харків Білюкс. Ну а стосовно минулої думки, все-таки звітного вікенду Д Р Н К не виступатиме. Подивимося тоді вже, чи відбудуться зміни саме у топ три, коли, ну, зокрема, Нунуків Гастробар свій матч проводитиме. Гастробар свій матч проводитиме, один із теж на потрапляння в проміжну трійку лідерів претендент, але там.